Кожного сонячного дня поруч із нами з'являється такий собі темний двійник. Він повторює абсолютно всі рухи, то розтягується, то навпаки стискається. Але знаєте, це не якась там магія, а звичайнісінька тінь. І от сьогодні ми розкриємо всі її секрети. Тіні – це ж наші постійні супутники, хоча, погодьтеся, ми рідко про них замислюємося. Вони ж буквально всюди, ховаються в прохолоді під деревами, витягуються від нічних ліхтарів і навіть можуть перетворюватися на дивовижних звірів на стіні. І хоча це виглядає ніби справжні чари, насправді за всім цим стоїть проста і, я б сказав, красива фізика. Ну що ж, щоб зрозуміти, як народжується тінь, нам потрібні два головні герої – світло та, власне, об'єкт, що стає на його шляху. Все, абсолютно все починається зі світла. Уявімо його як такий собі потік енергії, що летить крізь простір прямими-прямими, наче стріла, лініями. І джерел у нього, до речі, безліч – від гігантського сонця, яке освітлює цілу планету, до крихітного полум'я свічки у темній-темній кімнаті. А що ж станеться, якщо на шляху цього світлового потоку раптом з'явиться якась перешкода? Саме в цей момент і народжується тінь. Це, по суті, просто ділянка, куди світло не змогло дістатися. Така собі, знаєте, світлова тиша. А тепер найцікавіше, тіні ж не статичні. Вони ніби живі, рухливі, можуть змінювати свою форму. І щоб це побачити на власні очі, давайте проведемо невеличкий експеримент. Для нього знадобиться всього нічого. Ліхтарик, будь-який невеликий предмет, ну, наприклад, іграшка, і світла стіна. Отже, що робимо? Вимикаємо світло, направляємо промінь ліхтарика на стіну, а між ними ставимо нашу іграшку.
І вуаля! На стіні з'являється її темний силует. А все тому, що іграшка стала такою собі непереборною перешкодою для променів світла і створила за собою темну область. А тепер спробуймо посувати іграшку. Помітили? Чим ближче вона до ліхтарика, тим більшою і більш розмитою стає тінь. А от чим ближче до стіни, тим вона менша, але її контури стають набагато-набагато чіткішими. Ось так, просто змінюючи відстань, можна керувати розміром тіні.
І знаєте, точно такий самий принцип працює і з нашою власною тінню. Вона невідступно слідує за нами, бо наше тіло постійно блокує сонячне світло. Ми рухаємось, і оця межа світла та темряви рухається разом із нами.
Знаючи цей простий секрет, можна влаштувати справжнє диво просто вдома. Час перетворити науку на мистецтво. Створити власний тіньовий театр – це насправді дуже легко. Треба лише направити світло на стіну і дати волю фантазії, використовуючи, як акторів, власні руки.
Можна спробувати скласти пальці так, щоб вийшов зайчик, або змахнути долонями, ніби це крила птаха, собака, метелик. Можливості тут просто безмежні. Кожен рух створює новий унікальний силует, народжений із темряви та світла.
Та домашній ліхтарик – це, звісно, ніщо у порівнянні з головним джерелом світла для нашої планети. Давайте подивимось, як поводиться тінь, коли її створює сонце.
Мабуть, кожен помічав, що власна тінь протягом дня поводиться якось дуже дивно. То витягується на кілька метрів, то ховається ледь не під ногами. Чому так?
А весь секрет криється в подорожі сонця до небосхилу. Вранці та ввечері, коли воно низько-низько, його промені падають під гострим кутом, і тіні стають неймовірно довгими. А от опівдні, коли сонце в зеніті, промені падають майже прямовисно, і тінь скорочується до мінімуму. Отже, таємницю розкрито. Тінь – це не щось самостійне, а, по суті, лише відсутність світла. Її поведінка підкоряється кільком простим законам. Світло рухається прямо, будь-яка перешкода на його шляху створює тінь, а відстань до джерела світла визначає її розмір. Це проста фізика, яка, як ми бачили, дозволяє створювати цілі вистави. І хоча ми, здається, розклали все по поличках, важко позбутися відчуття якогось маленького дива, коли спостерігаєш за цим танцем тіней. Це нагадування, що навіть у найпростіших речах ховається краса і загадка. Варто лише придивитися.